Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер двісті сорок чотири. Одна зі сторін рівнобедреного трикутника дорівнює чотири сантиметри. Знайдіть дві інші сторони, якщо периметр трикутника дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Починаємо. Я побудувала трикутник А Б С і написала дано. Трикутник А Б С рівнобедрений. Одна зі сторін чотири сантиметри. Я спеціально не сказала, яка саме сторона, до цьому ми зараз ще повернемось. Периметр трикутника чотирнадцять сантиметрів і знайти А Б, Б С і А С. Дивіться, чому я написала одна зі сторін? Тому що нам дано трикутник рівнобедрений. А ми знаємо, що за властивістю рівнобедреного трикутника бічні сторони рівнобедреного трикутника рівні. Отже, А Б дорівнює Б С. І якщо у нас бічна сторона чотири сантиметри, тоді і друга бічна сторона чотири сантиметри, тоді нам треба знайти А С, виходить, так? А якщо навпаки А С дорівнює чотири сантиметри, тоді нам треба шукати А Б і Б С. Тобто тут два випадка. Тут розглянемо, якщо бічна сторона чотири сантиметри і якщо основа рівнобедреного трикутника чотири сантиметри. Починаємо. Пишемо спочатку, що за властивістю рівнобедреного трикутника, просто скажемо нейтрально, А Б дорівнює Б С. Треба сказати, що наш трикутник рівнобедрений, що ми знаємо його властивості, і що дві сторони рівні, А Б дорівнює Б С. І тепер вже окремо кожний випадок. Перший випадок. Якщо А Б дорівнює Б С, тоді, тобто бічні сторони по чотири сантиметри. Тоді третя сторона чому буде дорівнювати? Пишу А С дорівнює периметр трикутника мінус сума А Б та Б С. Спочатку ми з вами записали буквений вираз, як знайти А С. Тепер пишемо числовий. А С дорівнює периметр за умовою чотирнадцять мінус сума чотири плюс чотири. І це дорівнює шість сантиметрів. Все. Ми знайшли третю сторону, тобто бічні по чотири, а основа шість. чотири, чотири і шість.
Ще раз проговоримо. Дивіться, чотирнадцять – це ж периметр, і ми від чотирнадцяти віднімали чотири і чотири бічні сторони, тому основа шість. Другий випадок. А якщо основа А С у нас за умовою чотири сантиметри, ми ж не знали, коли вони казали одна із сторін. Тобто розглядаємо ще й другий випадок. Якщо А С дорівнює чотири сантиметри, тоді, тобто коли нам відома основа, тоді А Б, що дорівнює Б С, дорівнює чотирнадцять відняти чотири і буде по п'ять сантиметрів бічні сторони. Отже, пишу спочатку буквений вираз. А Б, що дорівнює Б С, дорівнює периметр трикутника А Б С мінус основа А С і поділити навпіл. Буквений вираз записали і тепер числовий. А Б, що дорівнює Б С, дорівнює чотирнадцять мінус чотири і поділити навпіл і дорівнює п'ять сантиметрів. Все. Ми з вами розглянули два випадка і пишемо відповідь, що сторони трикутника дорівнюють або чотири сантиметри, чотири сантиметри та шість сантиметрів, або п'ять сантиметрів, п'ять сантиметрів та чотири сантиметри. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!